Ми построїли з Тьомою. Скажи щось.
Крутилку для селянинів.
Ну, це такий механізм. Зараз ми візьмемо селянина сюди заспавним. І дивіться, що з ним произойде. Йому дуже весело.
Дуже-дуже весело.
Ну, реально, сюди можна поселити любого моба, і йому буде так же само весело, як цьому селянину. Робиться це все дуже просто. Знизу ставиться лід, все оброблюється тут так от, як на відео показано, кругляком. Ми відступаємо по бокам блок, ставимо кругляк, а на кругляк ліпкий поршень. На ліпкий поршень ставимо блок слізі.
І вообще там
І тут ще є кнопки, від яких проведений редстоун до ліпкого поршня.
я щ...
От такий простий механізм.
І
Кріпери, ви що хочете? Щоб я вас підпалив?
не хочуть покататися.
Ну, да, кріпери дуже дружелюбні,
Да, вони люблять кататися. Реально.
тому ми їм даємо кататися. От. Тут навіть самому можна покататися, просто взяти, убити цього кріпера. Кріпер, іди сюди. Що ж за фігня?
Ай. Капець.
Кріпер, якщо ти не будеш слухатися, то я тебе вб'ю. Поламаю тобі льод, блін. Все. Нарешті цей крі... Кріпер, ти що вообще обнаглевший? Е, плати, будеш кататися тут. Так, остань порох.
Порох дай! Порох дай!
Спасибо за порох. Тут можна і самому покататися.
Да просто стаємо.
Ось так берем, стаєм і катаємося.
Я не знаю, як тут робити від третього лиця від другого, але буде прикольно, коли ми так зробимо. Ай, Кріпі, ти що наделал?
От так от просто берем.
Уї!
І так можна безкінечно. Всім пока!